Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось в мене знову новенька орхідейка. Заїхали до магазину за покупками і побачила ось таку красоту. Зараз я її розгорну і тоді з вами поглянемо на неї ближче. І розглянемо, що в неї з корінчиками, і трошечки поглянемо, як вона виглядає, звідки вона і що це таке. Ну ось, як я і говорила, я заїхала в магазин купити деякі продукти. У мене закінчилося молоко, масло, і я побачила ось оцю красу. Ви знаєте, я побачила її здалеку і, чесно кажучи, я не змогла пройти мимо. В мене є такого виду орхідейка, це в нас ем, Тайда Салю, або ще по-іншому її називають кімоно. У мене є звичайна така орхідейка в звичайному цвітінні. В мене є така пілорік, тобто така, як тюльпанчиком цвіте. Ну, а це у нас вийшло така от метеличком таким, бачите, яка красунечка. Ось в неї така гарненька. Такі защіпчики є в них на внутрішніх пелюстках ось тут. Бачите, такі гарні-гарні защіпчики в неї. Ось, і така дуже собі гарна, гарна неонова, темно-вишнева неонова губа. Правда, ця губа трошечки така, вона піднята догори. Маленькі зубчики має такі колю, такі просто як гарні-гарні такі. Ой, зараз воно чомусь фокусується зовсім на іншому. Ну ось, ось такі в неї зубчики, бачите, яка вона гарненька. Ось і ці рисочки, і ці от полосочки, і ті крапочки. І отам біля колонки такі всередині теж крапочки. Ну от, чи не красуня. Величиною ці квіточки мають десь, напевно, п'ять, максимум шість сантиметрів. Ті, які тільки-тільки розпускаються, ось тут з бутончиків вони розпускаються, вони ще меншенькі, вони десь порядка мають десь, може, три-чотири сантиметри. Ось, але вони всі-всі розпускаються, бачите, ось такими метеликами, такими гарними-гарними метеликами. Тут постраждала одна квіточка, бо я, виймаючи її е, з обгортки, випадково зачепила і зірвала. Дуже шкода. І ще от декілька бутончиків, які не розпустилися, у нас тут є, бачите, і ось, ось така от така от красота. Ну ось, ця красунечка на два квітоноси в неї, бачите, дві галузки вона має. І ось така гарненька, чудова, компактна розеточка, яка має три пари листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І центральний листочок, який в неї наростає. Бачите, кругленький такий. Такий собі якийсь він опуклий, навіть, я би сказала. Бачите, він таку форму має трошечки вигнуту. Ось, бачите, ось так от він вигнутий. Ось. І ці, до речі, листочки, вони всі так вигнуті в одну сторону.
Ось, ну і давайте поглянемо. Я помістила поки тимчасово ось таку вазочку, щоб воно набрало водички, щоб напоїти її трошечки, і потім переставлю, напевно, в інший цей. Ну і дивимося, що у нас тут по коренях. Корінці достатньо багато тут в ґрунті. Ось вона має таку мілка кора в неї з ґрунту. Більше тут немає нічого, тільки мілка кора, і всередині є торф'яний стаканчик. Ну і ось отака кількість коренів. Має трошки він повітряних коренів ось тут. Але я, мабуть, буду її пересаджувати і пересаджу її, напевно, в цей самий горщик, але тільки заглиблю трошечки корінчики, бо вони так аби на поверхні, але вони повернуті до середини ґрунту. І я, я посаджу, я просто так занурю ті, ті корінчики донизу. Ну і ось така от красота, бачите, я ще нічим її не протирала, нічим її не обробляла. Я обов'язково її оприскаю від різних шкідників, бо павучка я тут вже знайшла, тут був павучок жив, але я так бачу, що де-не-де є такі покуси на листочках, можливо, ще десь або на, на самій фермі у виробник, у виробника чи у продавця, будемо казати, щось його покусало, а можливо, навіть десь і в магазині, коли вона стояла на полиці з іншими орхідейками, можливо, десь з інших орхідей щось туди потрапило, може, якийсь кліщик, хоча таке, як не кліща, воно не подібне, можливо, десь якийсь равлик, тому я вирішила цей ґрунт витряхнути. Ось, і хочу трошечки її обробити такими препаратами, які є щадящі. У мене є такі препарати, якими я користуюся давно. Це вже готовий препарат в спреї. Ось, він натурального походження, там швидше всього Neem Oil, як нас кажуть. Це, напевно, масло далматської ромашки. Ось, бачите, воно діє як по кліщах, так і по інших різних комахах. Листо, листогризущих, сосущих і тому подібне. Так, загалом виглядає рослинка здоровою. Бачите, листочки мають такий гарний блиск, хоча вони не протирані, я ще не протирала. Я переважно протираю лимонною кислотою. Люблю розчинити лимонний сік, додати буквально трошечки алоє або меду і протерти листочки. Зараз я ще нічим не протирала, бо я хочу спочатку обробити. Квітоноси в неї доволі такі високі, я б сказала, може сантиметрів навіть по п'ятдесят-шістдесят. Бачите, ось такі вони мають з іншого боку трошечки зеленкуваті пелюстки. Ось, досить багато було. Тут я бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось квіточка восьма, бачите, буде ще одна. Це на одному квітоносі, тут у нас ще є один бутончик. Ось, і на ці, на другому квітоносі було у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім теж. І одненьку я зламала. Бачите, квіточку ось я зламала.
Розпустився бутончик, і тут ще є два бутончики. Тобто тут буде дев'ять квіточок. Ну так, бачите, в основному така от непогана гілочка, непоганий такий букетик, отаких гарненьких метеликів, які, які прийшли до мене в колекцію і будуть милувати око. Я, чесно кажучи, не могла залишити її на полиці, просто не могла, тому що така красота потрапляє до нас в Ірландії дуже і дуже рідко на полиці. Бачите, такі цікаві оці защіпчики в неї. Ну і сам окрас, він такий і є, трошечки темніший, мабуть, він насправді, тому що камера завжди засвічує. Він такий трошечки більш коричневатий, можливо, навіть до такої стиглої вишні подібний. Ну, а тут він світліший видається. Там на задньому плані в мене ще є отакий бігліп. Ну, це був куплений ще раніше, ще він був куплений в мене в травні місяці, і він до цієї пори квітне. Ну ось, а ця красота просто мені не віриться, що я змогла в Ірландії просто в звичайному супермаркеті купити ось таку красоту. Ну і тепер тільки залишається за нею доглядати. Ось такі собі трикутні пелюстки. Дуже гарненько вона виглядає. Така досить цікава рослинка. Ну і сподіваюся, що я не буду дуже сильно тормосити, я візьму тільки витряхну з цього горщика, витряхну його на піднос і витягну звідти торф'яний стакан. Не буду я оббирати ні сухі корінці, трошечки заглиблю, бачите, вони корінчики опускаються самі донизу, тобто вони хочуть бути в ґрунті, їм добре, вони не хочуть бути повітряними, бо навіть оцей корінчик, який був повітряний, бачите, в неї присох сам кінчик. І, напевно, мабуть, вона хоче все-таки бути в ґрунті. Я так і зроблю, я його поміщу туди в ґрунт, і нехай собі так він там росте. Тому що був корінець, бачите, ось повітряний, ось цей, бачите, і він присох. Тобто цій рослинці можна навіть її пересадити десь потім пізніше, як вона адаптується, можна буде пересадити її в закриту систему. Тому що коли корінчики всі опускаються в ґрунт і вони всі хочуть бути там в горщику, то, відповідно, вона любить вологу, вона любить, щоб було більш волого, тому вона опускає корінчики всередину ґрунту. І я їй допоможу в цьому, я опущу всі корінчики туди, бо та рослинка, котра випускає багато повітряних коренів, такі орхідейки можна навіть садити на блоки. Можна брати звичайну дощечку, просвердлити в ній дірочку, туди продіти якийсь гачок Ось, і тоді, обмотавши мохом, можна прикріпити на нього орхідейку. І тоді коріннячко буде обвивати собі оцей мох. Ось, з часом можна буде моху підкладати, підкладати, і таким чином рослинка буде собі жити. А ті рослини, які хочуть, щоб було дуже мокро, дуже-дуже волого, то краще всадити в закриту систему. Це я вам розказую з свого досвіду. Ось так як я вже прослідкувала за кількома видами орхідей, і дійсно так воно мені підтверджується. Та орхідея, яка має багато повітряних коренів, їй краще жити або в горщику, який має дуже-дуже багато отворів, або може бути навіть в подвійному горщику, але тоді кашпо повинно бути трошечки більшим за горщик, щоб там було повітря. Тобто, щоб не тільки вода була в горщику, а щоб і було доступ повітря до корінців теж. <clears throat> А ось ті рослинки, які більше опускають корінці в горщик, значить, їм так само підходить і закрита система, і їм підходить так само подвійні кашпо, тобто горщик з подвійним дном, наприклад, там, де є такі ніжки, горщик на ніжках, який стоїть в кашпо, ось, або може бути взагалі в закритій системі. Ну і, напевно, так само він буде рости, на, якщо посадити таку рослинку на блок, але потрібно буде дуже часто поливати. Ось, а ті рослини, які мають повітряні корені, які ви хочете висадити на блок, поливати можна буде оприскуванням, можна проливати просто під водичкою, наприклад, тим самим душем можна буде промивати таку рослинку. Вони з задоволенням люблять такі душування. Це то, що стосується, чого я почала сьогодні цю розмову, тому що в мене буквально попередніх відео про орхідеї я прочитала деякі коментарі і мене питалися, що б ви порадили, коли є повітряні корені, краще садити рослину в закритий, закритий, закритий ґрунт, мається на увазі в горщик, і опускати коріння в ґрунт, чи все-таки краще, можливо, її посадити на блок. Так ось я буквально в цьому відео вирішила вам показати, чому саме і яку рослинку краще як посадити. Ну ось на підтвердження своїх слів, бачите, хочу вам показати, подивіться, які тут у нас є повітряні корені. Ось вони буквально добрих двадцять, а то й тридцять сантиметрів. Цей корінчик ось тут був, бачите, переломався, тому що я хотіла цей корінь заглибити в ґрунт, в горщик посадити, він не захотів, він зламався. А потім він випустив ще собі, бачите, кінчик теж був обломаний, і з цього кінчика виросло ще два кінчика, ще два кореня. Бачите, ось який в нього тут величезний корінь, ще один. Подивіться, який він довжелезний. Ось, він просто сягає, напевно, добрих до пів метра. Якщо його так розрівняти, бачите, ось.
І ось ця рослинка, вона лягає, бачите, вона лежить прямо на... Зараз покажу я вам вазу збоку. Ось, бачите, вона лежить на вазі. І я скільки не випрямляла, я пробувала випрямляти цю рослину, подивіться, корінь пішов в ґрунт, пройшов ось сюди вгорі, всередині гор, цього, цієї вазочки, цієї шклянки, і ось він піднявся до гори, і він виліз знову сюди. Тому такі рослини краще садити на блоки, не в горщику, не в вазах, як я посадила. І я маю в планах вийняти звідси цю рослинку і прикріпити її так, як вона є. Те коріння, яке було у мене в шклянці, я прикріплю під мох. Тобто я поставлю блок, на блок я покладу таку добру підстилку з моху, тоді на неї я прикріплю ті корінці, які були вже в ґрунті. Ось, а оце все коріння, воно буде обвивати сам мох, воно буде знаходитися зверху, тому що оприскуванням оці корінці, вони всмоктують вологу з самого повітря. І рослинці цілком достатньо цього, цієї вологи, яка є. І ось подивіться, хочу вам показати на підтвердження своїх слів. Ось це старий цвітонос, який в неї був, вона вже цвіла. І ось вона продовжує, бачите, вона хоче випустити знову ось тут бутончики. Бачите, є бутон на самому кінчику, вже роздвоївся, там буде квіточка. І подивіться, ось ще один квітонос в неї. Бачите, ось вона нарощує. Ось, ось він, ось він, бачите, зелененький такий. Ось він закрутився собі. Закрутився, тому що він повертається до світла. Бачите, ось такий у нас є ось цвітоносик. Ця рослина почувається тут цілком добре, їй тут гарно, подобається. Бачите, дивіться, як вона виглядає. Вона лежить на краю горщика. Я там підклала кусочок пінопласту, аби вона не лежала на самому крайчику скла, бо це скляний бокал. Ось, і воно собі таким чином. Є в мене, звичайно, і на... Зараз я вам покажу. Дивіться, бачите, коли тут корінці всі йдуть в ґрунт, бачите, вони всі загортаються в ґрунт. Ось, якщо ми подивимося, подивіться, оті всі корінці, ось там всередині, вони опустилися в ґрунт. Ось, бачите, дивіться, тут теж вони закручуються в ґрунт всередину. Ось, бачите, як вони йдуть туди всередину. А ось цей, побачите, дивіться, бачите, він знизу, він вийшов нагору, тому що йому там некомфортно. Є корінці, які є в самому, в самій вазі, вони там є всередині. Ось, бачите, там є корінчики поміж мохом, там є коріння. Ось, бачите, зараз я листочок припідніму. Ось, бачите, корінці є тут. Ось. І знов таки, бачите, кінчик, дивіться, кінчик цього корінця тягнеться догори. Подивіться, бачите? Він хоче йти доверху, тому що, швидше всього, йому би на блоці було набагато краще. Так що я дуже зараз вже жалкую, що я посадила в цю вазочку. І не тому, що йому є мало місця, ні. <clears throat> Бо там всередині буквально декілька корінців тільки, а все коріння в неї на горі. Подивіться, яке воно. Дивіться, яке воно шикарне, велике це коріння. Воно мені абсолютно не заважає. Отак воно в мене росте. Я навпаки, навіть мені дуже подобається, коли такі корені е, рослинка розпускає, собі так от так почувається дуже-дуже комфортно. Ось така вона є. Бачите, ось така ця. Ну і є в мене, зараз я вам покажу на блокові, як в мене теж ростуть рослинки, і їм там теж дуже-дуже гарно, дуже добре. Ну ось це в мене сідерея джапоніка. Бачите, вона теж, вона знаходиться на блоку. Ось, в неї тут я моху підкладала ще і ще. І ось вона таким чином, бачите, обвиває корінчиками. Бачите, оцей мох. Я вже підкладала, там всередині теж в неї є корінці. І ось вона таким чином помаленьку, помаленьку, бачите, ось, запускає собі свої корінчики туди всередину моху. І таким чином огортає повністю оцього дракончика, на якому вона росте. Така собі. Я принесла трошечки моху з лісу, бачите, тут проросла папороть. Ну і нехай росте, раз їй тут так подобається, хай тут буде. Я тут принесла ще одну папороть з лісу. Пам'ятаєте, ми ходили до озера, їздили, вірніше, в парк, в кул-парк. І я принесла звідти ось таку маленьку листову папороть. І вона, бачите, всохла знову. І я не впевнена, що вона буде рости тут. Так що побачимо. Ось. Ну і отака ця папороть, бачите, інша теж, ота, що зелена, що я зняла з стіни, вона вся зів'яла. Бачите, скільки раз я брала, вже давала собі слово, що я більше не буду брати з лісу папороть, але все-таки з тої стіни захотілося мені ще зняти. Ну, побачимо, можливо, вона ще з корінчиків щось випустить десь навесні. А ось так, бачите, дивіться, ось, отак от вона обгортає собі. Шийка в неї на горі знаходиться. Бачите, ось шийка на самому верху. А так от корінчики обвивають повністю, повністю обвивають мох. Я тільки з часом додам ще трошки моху, прикрию так от оці корінчики, щоб вона мала чим і дихати, і щоб вона мала достатньо вологи. Ну, ось така маленька сідарея. Вона в мене ще не квітла, але вона отак от собі на блоку живе.
Ну і ось тут ще одна рослинка. Вона зараз в мене буде мати от квітіння. Вона вже випустила ось таку галузку, бутончики вже в неї є. І подивіться, як в неї корінчики, всі абсолютно корінці направлені всередину горщика. Бачите? Ось, повністю всі-всі-всі корінчики в неї направлені всередину горшка. Зараз я поверну вам її, щоб було ще видно з іншої сторони. Але тут у нас заважає нам квітонос. Зараз я поверну. Ну, я думаю, так дуже добре видно. Бачите, ось всі корінці направлені донизу. В неї нема жодного повітряного кореня. Є ще, є ще такий, напевно, вид. Дивіться, бачите, теж корінці всі направлені донизу. І ця рослинка знаходиться в закритій системі. Бачите, ось шкляна вазочка, і в ній. До речі, оці вази я беру від підсвіч, від свічок. Коли є свічки, вони закінчуються, я потім промиваю гарячою водою, вимиваю добренько і сажу рослинки. Відповідно, є трубочка, через яку я наливаю водичку на дно горщика, от сюди. І оця частина більше дві третини, ну, скажімо, третина, будемо казати правду, третина цього горщика, вона майже суха завжди. Зато внизу є водичка. Ну і ось, бачите, коріння потрапило десь, напевно, я поливала добривом і не один раз. І ось на це корінчики потрапило добриво. Але знов-таки, дивіться, бачите, все коріння направлене вниз. Ось ми маємо ще один корінець, який проклюнувся з-під, який вийшов з-під е, самої, скажімо так, з-під шийки і з-під квітоноса, бачите? Але він також направлений, ну, поки що він направлений так, якби в сторону. Але якби тут, наприклад, листочок зробити дірочку або зняти цей листок, цей корінчик теж піде в ґрунт. Ну ось, бачите, а так в нього немає повітряних коренів. Ось всі корінчики направлені вниз. Ну і будемо чекати його квітіння. Ось така от красота в мене, бачите, ось. Вже є таких гарних п'ять бутончиків. І будемо чекати, коли вона розпуститься. Ну ось і все. Фактично я вам на сьогодні показала новинку свою. Показала цю дівчинку, яка прийшла до мене в нову колекцію, буде нова, новенька в колекцію, в мою колекцію, яка в мене вже є. Ось отака красота буде в нас. Прийшла до своїх подружок. От погодьтеся, що вона дуже гарненька. Така просто цікава.
Ну ось, і я буду вирішу надалі, у що її пересадити, і вже покажу вам, напевно, вже пізніше результат, як вона буде почуватися після пересадки. Бо ви знаєте, зараз іде осінь, і зараз будуть дуже-дуже серйозні підготовки до зими. Ми минулого року робили з вами ці підготовки, і цього року теж, напевно, будемо проводити. Я постараюся вам показати, як я це роблю, як я зливаю всю воду з усіх горщиків. Стараюся просушити горщики, поки в нас включиться опалення. Бо в нас опалення, напевно, включиться аж в кінці жовтня. Але я можу включити опалення додатково, якби так було прохолодніше, бо в мене є така можливість в моєму домі. Я можу включати опалення завчасно. Ну ось і все. Я дякую всім за сьогоднішні перегляди. Дякую вам за вашу увагу. Ось така в мене красунечка є тепер. Тайда салю або кімоно. Метелик. Всім пока!